Так, доброго раночку. У вас сьогодні завдання, яке стосується розробки інтерактивного Low Life прототипу у Figma. Відповідно, воно передбачає попередні ваші. Так, у нас ще долучення. Так, всім доброго раночку. Нагадую, що у нас по розкладу взагалі лекція йде, але технічну лекцію буде проводити пані Тетяна. А вас я буду проводити практичні лабораторні роботи в залежності, ну, в принципі, це таке практичне завдання, яке повторює частково попереднє завдання, але враховує певні особливості. Тобто вам сьогодні потрібно буде долучитись до розробки Low-Fi прототипу, тобто найпростішого, найбазовішого прототипу, в якому немає ні текстових тексту, немає ні зображень, немає, по суті, нічого із контенту, який можна прочитати, але є схематичні блоки. Вам потрібно буде зробити, виконати безпосередньо. Щось, що не туди. Вам потрібно буде зробити 3-6 сторінок застосунку, мобільного застосунку і використати прості блоки, прямокутники для створення, а точніше заміщення текстових блоків і графічних елементів. По суті, ви це вже частково виконували, але ми сьогодні будемо з сьогоднішнього дня розпочинати дизайн, розробляти дизайн системи. Чим вони відрізняються від попередніх? Вони відрізняються тим, що ви поступово будете залучати особливості демонстрації з простих блоків до більш складних, наповнених текстом та графічним елементом. Тобто нам сьогодні потрібно буде використовувати лише блоки, тобто зараз я в фігмі продемонструю, у нас вже був приклад з трьома сторінками, вам сьогодні пропонується значно розширити межі, тобто ви розглядали раніше структуру. Сьогодні цю структуру вам потрібно візуалізувати, але у вигляді простих низькорівневих, да, тобто низькорівнених структур, які передбачають в майбутньому заповнення. Тобто вам потрібно подумати про кольорове рішення, про фон, рішення фону і рішення блоків, які будуть зафарбовуватись певним чином. Ну і саме головне на сьогодні додати, ось третій пункт, додати інтерактивні переходи між екранами. Тобто клікабельні кнопочки, які дозволять вам переходити з одного екрану в інший. Зараз я все продемонструю на прикладі. Ну і там є перевірка прототипу на одногрупниках, внести зміни після фідбеку. Ну, ми можемо наступний раз, до наступного разу ви можете свої прототипи, ну, ви будете надсилати їх, ми їх через певний час надамо в загальний доступ, щоб кожен зміг доєднатись і поклацати, і зрозуміти, чи правильно все відбувається, чи ні. Що мається на увазі, тобто натискаєте на кнопочку, ви переходите на іншу сторінку, але саме головне в вашому цьому мобільному, так би мовити, прототипі застосунку, прототипі мобільного застосунку з 3-6 сторінок повинно бути відбуватись плавні переходи, тобто плавні переходи між сторінками і, саме головне, зворотні переходи.
Так, ну давайте я вам зараз, вибачаюсь, зупиню знову презентацію. Все продемонструю на прикладі нашому, який у нас вже. Так, зараз тільки знайду. Так, у нас. То пам'ятаєте, я думаю, всі пам'ятають цю попередню лабораторну роботу, яка стосувалась також мобільного додатку і такого не дуже гармонійного поєднання. Тобто, ну і аналіз. Тобто, ми пропонуємо на базі цього результату ще додати пару фреймів. Знову ж таки, мобільний. Зауважте, ми вам сьогодні пропонуємо мобільний, знову ж таки, додаток. Чому мобільний? Тому що він найбільш популярний і, саме головне, найбільш, ну, трошки простіший, ніж в оформленні більшого екрану. Тобто менше екран, менше елементів потрібно додати. Ну, тут я вагаюся, який саме мобільний. Ну, давайте візьмемо сьогодні Android, компактний Android. То вам одразу треба продублювати 6 сторінок, тобто, ну, давайте орієнтуватися на більше. Можете використати попередню кольорову схему, то Alt, точніше, я натискав Ctrl-D, щоб дублювати, щоб додати F frame, да, тобто або безпосередньо використовуючи у нас ось frame. Коли натискаєте frame, відповідно, у вас виявляється, що можна додати, тобто який саме елемент додати, ну і щоб переміщувати, збільшити, зменшити, я думаю, всі знають це скролінг, тобто кручення мишки. Якщо затискаємо Space або спробуємо, тобто у нас трошки ручка видозмінюється, тобто курсор видозмінюється на ручку і можемо рухати безпосередньо по нашому в'ю. Найпростіше, тобто в нас передбачайте, що у вас, використовуючи прості блоки, ректангули, а також інші, які у вас тут є наявності, спробуйте створити прості форми. Зауважте, ну, також для фону, тобто також не забудьте зробити спочатку фон, фонові елементи. Це у вас буде фон, тобто не зафарбовувати сам фрейм, а зробити елементи, які буде фон. Потім додати пару елементів, які будуть, наприклад, вступна сторінка, яка буде логотип. Ну, більшості логотипів вони вписуються або в коло, або в квадрат. Ну, в принципі, коло і квадрат вписуються. І, відповідно, десь розмістити. Ну, щоб він був видним, нам потрібно трошки змінити колір. Ну, можна застосувати колір, який у вас загальний колір вашого логотипу. Якщо у вас логотип з різними кольорами, ну, вибрати найбільш акцентний колір або який найбільша його кількість. Да? Тобто це у вас буде логотип. Якщо у вас текстове поле, відповідно, ви просто можете, ну, здублюю, щоб не створювати. Текстове поле, відповідно, у вас ось текстове поле.
Ось такі варіанти дуже прості, тобто, ну, логотип і текстовий. Якщо складно, тобто дуже багато елементів, дуже складно буде орієнтуватись, ви можете просто написати тут текст, да, тобто додати текст, да, тобто тут написати текст, тут я обережно, коли ви обираєте прямокутник і додаєте текст, відповідно текстове поле, а точніше, прямокутник стає текстовим, тому краще окремо робити текстову роз'яснення текст. А тут ще одне логотип. Ну, да. Відповідно, ви можете ці елементи просто розмістити посередині. В принципі, це буде достатньо, щоб зрозуміти, що у вас від прототип, який передбачає, що у вас такі варіації. Потім нам потрібно, ну, ось на прикладі вже перша сторінка є, давайте другу теж саме здублюємо. Це сторінку здублював. Нам потрібно дублювати ось прямокутничок, ми її всю сторінку не прийдеться заново прямокутничок. Ну, або у нас тут, в принципі, кожний ще одну сторінку. І саме цікаво, тобто, натискаючи на логотип, у вас відбувається перехід на іншу сторінку, наприклад. Да? Або зробити дві клавіші, да? Тобто ви можете зробити вперед-назад. Да? Тобто, ну, вперед тут тільки вперед, назад немає, а ось в наступних сторінках нам потрібно буде, наприклад, скопіювати і paste. То вперед-назад. Ви можете зробити дві клавіші, ну, підписати вперед-назад, наприклад, або стрілочками. Це у нас максимально спрощений лог. Багато разів, да? Багато разів скопіював. Так. Це в режимі редагування об'єкту, тобто вперед-назад, тобто коли у вас друга сторінка, з'являється можливість вперед піти і назад, відповідно. Стрілочками можете вказати, наприклад. І як це зробити? Тобто, натискаючи на логотип, у нас є прототип. Тобто, справа у нас дизайн, це вкладочка, яка відповідає за всі особливості щодо оформлення, а прототип – це у нас особливості розробки прототипу. Відповідно, тут, якщо бачите, коли наводите на об'єкт і в режимі прототип у вас з'являється такий плюсик. Відповідно, це дозволяє, що робити, коли натискаєш на об'єкт. Але така особливість, коли ви це так зробите, перетягнете на саму сторінку, зауважте, я перетягнув на сторінку, тобто на саму сторінку, коли вона виділилась. Тут у вас є можливості, тобто тригери. Тригери, тобто, що ви робите, щоб це зробити. Можете просто навести курсор, да? Тобто можете натиснути Enter, можете натиснути відпустити, да? Тобто тут різні варіанти, можете просто навести, да? Тобто Або якісь інші дії, і що буде відбуватися. Тобто Navigation to, тобто говорить про те, що ви переходите на сторінку і назва сторінки, да, тобто Android Contract 2, Compact, вибачаюсь, 2, і відповідно тут ви бачите. Ви можете переходити на інші сторінки. Відповідно, бачите, перейшов на іншу сторінку, відповідно, у вас оцей стрілочка, зменшу, перемістилась на наступну сторінку. Можна таким чином, можна просто тягнути стрілочку. Ну і тут анімація, яка відбувається при складенні, тобто slides, in, push, тобто різні варіації Smart Animation. Да, тобто в даному випадку у нас анімація і, відповідно, тут у нас технічно відбувається, як це відбувається. Да? Тобто, коли натискаєте, відбувається. Да? Тобто, щоб це переглянути, ви натискаєте Play, да, тобто, і дивитесь. Запуститься. Повільненько. Зараз, да, у нас запускається анімація, ну, точніше, тут є особливість в тому, що у нас <clears throat> багато елементів, тому безпосередньо прийдеться проходити все. Коли ви будете створювати проекти, давайте повернемось назад. На жаль, одна особливість в тому, що, бачите, тут у нас є особливість різні формати, тобто одночасно в одному проєкті було декілька, ну, ось, воно буде обрізати. То коли ви наводите, відповідно, відбувається наводите, проводите, відповідно, відбувається перехід на іншу сторінку. Але вона не дуже гарно відображається, тому що у нас декілька безпосередньо представлених блоків. Тому повертаємося від фільму. Ой, все, я повернувся, треба проєкту повернутися зараз. Тому краще, коли ви цей проєкт робите, здублювати. Тобто вибирайте проєкт і здубльовуєте. Тут у нас є duplicate. Для чого я перейшов на основний проєкт, тобто duplicate, зробіть duplicate, і в дублікаторі вашої, ну, наприклад, лабораторної роботи, яку ви попередньо робили, відповідно, щоб нічого не змінювати, відповідно, просто використовуйте дублікат і видаліть всі зайві сторінки. Тобто ці всі можете видалити, але зробіть дублікат. Не забудьте. Також можете підписати роботу номер уже, це буде 4 лабораторна робота, і, відповідно, вона буде передбачати такий розробку Low Fit прототип. Наступні сторінки передбачають, що у вас це буде сторінка, наприклад, якогось змісту, да, тобто, можливо, зміст якийсь. Якась сторінка зі змістом. Ну, зміст завжди може бути таким чином, да, представлений. І, тобто, І тут меню. І, відповідно, натискаючи на перше меню, у вас в прототипі, відповідно, не забувайте плюсик і, наприклад, перехід на цю сторінку. Тут перехід на другу сторінку. Тут перехід на третю сторінку. Ну, мається на увазі третю щодо, ну, зрозуміло, що п'ята. І тут перехід, ну, у нас вже закінчились сторінки, так? Хоча не закінчили, так? Тобто ми можемо ще перейти на початкову сторінку. Так? Хоча початково у нас відповідає ця клавіша, це буде відповідати на початкову вперед. Тобто, саме цікаво, що оці клавіші вперед-назад, тобто ви можете їх потім підписати вперед-назад, скопіювати і вставити в наступні сторінки. Тільки потім перевірити, коли ви будете натискати, воно прив'язка буде до, можливо, не тої сторінки, яку ви хотіли, тобто прив'язка назад, це вперед, на одну сторінку вперед. Тобто прив'язки повиправляти, щоб у нас вона відповідала вперед-назад. Це буде кнопочка вперед-назад. Часто такі зустрічаються в додатках, які дозволяють вам вперед-назад. Хоча, можливо, навіть не часто, тому що у нас є прокручування. То вам ми сьогодні пропонуємо зробити інтерактивний додаток, який не наповнений нічим, окрім ваших баз блокових схем. Тобто, ну, вперед тут уже не буде, тобто цю сторіночку можна буде видалити. Просто натискати Delete і відповідно у нас, ну і можна, в принципі, клавішу теж прибрати, тому що вона нікуди не впала. Ну, ось такі варіації у вас будуть. Ну, крім цього, що я створив, тобто схеми, ви можете щось інше зробити, можете клавіші, якісь трикутники, тобто придумайте новий дизайн, не враховуючи особливості наповнення його, а структуру. Тобто у вас, наприклад, тут буде у вас зображення якесь, тобто представте, що це у вас вона створена. Тобто тут у нас буде, наприклад, текстове роз'яснення. Ну, бажано підписати де текст, де у вас фотографія, бачите, ну, текст і зображення. Наступний буде трошки інше, тобто, наприклад, 4 сторінки. Тобто різні дизайни, як буде відображатись текст. Ну, наприклад, це текст. Це текст. Тобто різні дизайни використовуйте. Тут буде, наприклад, фотографія. Фотографії, точніше.
Ось таким чином. Так? Ну, тільки підправити, щоб воно було все закомпоновано. Ось таким чином, щоб воно рівномірно все розташовувалось. Ну і відступи щось можливо. Ну, це ще один варіант, тільки ви бачите, що ми втинаємось прямо в рамочку текстом, там робимо, однакова рамочка повинна бути, тобто загальна композиція. Особливість low fill прототипів в тому, що ви пропонуєте дизайн, як воно буде виглядати. А потім вже буде пропонуватись наповнений цей дизайн. Тобто, як, ну, ми вам стандартні варіанти запропонували, можливо, там якісь інші схеми будуть, да? Тобто, можливо, там будуть одні картинки. Ну, все залежить від вашого додатку, що він буде виконувати, відповідно особливості щодо заповнення. Або в кінці буде також логотип, і логотип, да, тобто, і знову ж таки текст, да, тобто, якийсь роз'яснення додамо, але якийсь роз'яснення, наприклад. Ось у вас приклад, по суті, logo прототипу, який забезпечує, тобто, якщо запустити, ну, якщо прибрати, я не можу, на жаль, не можу ну, треба було продублювати, давайте вийдемо з фігу, продублюємо, тому що я видалю тоді це посилання, а це посилання, якщо не помиляюсь, використовувалось для завдання номер 3. Окей, публікуємо. Тільки тут ми залишаємо, я забув, треба залишити третій, тому що це буде посилання на третю лабораторну роботу, і ми трошки її змінили, тому це все приберемо. А вже, ну, все приберемо. А ось в четвертій копії, яка стане, по суті, четвертою, прибираємо безпосередньо попередньо. Тобто рекомендуємо використовувати копії. Наступного разу будемо організовувати використання більш середнього прототипу middle. Всі сторінки також. І тепер, якщо ви запустите, не буде у вас питань щодо якого, ну, який запускати, ну, тобто не буде різних екранів розмірів. Ну, трошки треба підлаштувати, потім підлаштувати. Тобто я тут рухаю, затискаючи ліву кнопку миші, тут я можу вперед рухати, бачите, можу назад рухати. Тут у нас треба затиснути і провернути. Тикаю безпосередньо, ну, тут ніяких особливостей не відбувається. Так? Тут, якщо повернути, то назад. Тут вперед. Тут такі особливості вам потрібно сьогодні створити, дуже прості. Сподіваюсь, не буде ніяких проблем. Якщо є питання, будь ласка, задавайте. Так.
Пані Дарино, пані Ксенію, якщо у вас є питання, сьогодні у нас простий розробка low-fi прототипу. Тобто, якщо у вас є питання, задавайте, то будемо вам допомагати. Тобто, придумайте якийсь додаток, ну, запропонуйте додаток, в якому просто композиційна схема. Тобто, ми будемо сьогоднішньої четвертої лабораторної роботи знайомитись з особливостями дизайн-проектування, дизайн, вибачаюсь, не дизайн проектування, ну, проектування це зрозуміло, що прототипування і проектування, але будемо вивчати дизайн систем. Спочатку з простого прототипу, в якому можна буде переходити. Потім будемо трошки поскладнювати. Тобто ця робота у вас буде дублікатами створюватися, і, відповідно, кожен раз буде поскладнюватися. Тому, будь ласка, подумайте дуже зважено над вашим прототипом простим low, низькополігональним, можна сказати, ну, це в 3D напрямку, але у нас тут низькофункціональний, простий low fill прототип, який передбачає, що ви представляєте загальне бачення, як він, ну, представляється. Зараз ми повернемось в відео. Тобто підпишіть роботу у вас у лабораторній роботи номер 4 і дайте тільки посилання, завдання у вас в коментарі, просто дайте посилання на ваш прототип. Не треба його завантажити, просто у нас тут є четверта. Чекайте, я не видалив. Так, щось, ну, можливо, старий. Можливо, якась фрейм залишився, і, відповідно, він, на жаль, начебто там всі є. Можливо, сторінка залишилась. Page. Ну, у вас зліва, як завжди, сторінки з можливими варіантами. Page у нас, ну, начебто, що одна сторінка і багато шарів, які можна додати. Тобто така дуже простий, ну, сподіваюсь, для вас буде дуже простий організація, тобто створіть, як буде наповнитись ваш мобільний додаток без ускладнень, дуже простий, зрозумілий, ну і також зробіть інтерактивні переходи між кнопочками. Тут не треба додавати там тіні, ефекти, тут просто додати розташування, ну і також можете, я тут просто один кольор залучив, можна так залучити, можна більш складніший low прототип зробити з кольорами, забарвленнями, да, тобто які стосуються ваших елементів, які ви будете наступний раз вставляти. Вставляти, наприклад, якесь забарвлення синє, да, тобто тоді синій, да, тобто синій зробив, синій. Якщо там у вас будуть панелька з чорним текстом, ну, чорний бажано, ну, тобто фон якийсь буде ж у вас текст, ось, ну, тільки не забувайте, що коли ви зміните кольор, пам'ятаєте про можливо, фон, да? Трансформуйте також фон, можливо, буде якийсь градієнт, можливо, один, да, тобто, можливо, в різній прозорості, да, тобто з різною прозорістю. Можливо, кожна сторінка буде особлива.
Так, які є питання, будь ласка, задавайте. Так, якщо мене звуку немає, значить. Так, якщо немає питань, на цьому, в принципі, все. Тобто ми вам пропонуємо зробити простий мобільний додаток із 6 сторінок, ну там 3-6, да, тобто ну 3 вже у вас було, тобто додайте ще 3 сторінки, щоб можна було розглянути різні особливості, що він дозволяє. Ну, по такому саме цікавого дизайну не можна зрозуміти, що він там дозволяє технічно, можна дізнатися, як буде переход він, що він дозволяє, відповідно, це, ну, можливо, деякі особливості. Спробуйте інтерактивно додати певні переходи і також креативно підійти до фону. Можливо, не традиційні варіанти, да, тобто такі варіанти. Це у вас дизайн, тільки ось такі варіанти нетрадиційні. Потім вони там вискакують, ну, тобто це оформлення. Да, тобто це може бути не текстові поля, може бути якісь ділянки, які оформлення, і потім вони випливають. Тобто натискаєте випливати, або якісь інші варіанти. Можете задати до будь-які. Щоб вони випливали, ви можете здублювати, наприклад, прототип. То, і коли натискаєте на кнопочку, да, відповідно, зробити тут у нас така анімація. Відповідно, ви переміщуєте сам елемент, да, поступово, і у вас кнопочка з таким переміщенням. Ну, тут, коли прототип натиснемо, коли ви натискаєте на цю кнопочку, у вас відбувається демонстрація цього. Да? Тільки не забувайте, я, якщо ж, коли ми ж перемістили, да, тобто здублювали, все одно залишився зв'язок з попереднім. Ну, тут там зв'язок нормально, а тут теж тут. Ну, так як ви дублюєте, дивіться, тут одразу ми, ну, це далі будемо розглядати, тут є сторінки, які являються головними, да, тобто, а є сторінки, на яких відбувається те ж саме, ну, тут, точніше, переходи те ж саме пов'язані з іншим, тобто безпосередньо анімація на самій сторінці. Анімацію на сторінці можна зробити, так би мовити, дубляжем сторінкою. Все, що ви раніше прикріпили і переходи, тобто вони залишаються. І ось цей перехід, який ми видали, переходи залишаються. Тільки щось зміниться на самій сторінці. То така анімація може, зможете переміщити, да? Тобто можете, щоб воно вибудовувалося, да? Тобто не відкривається і переміщується ось таким чином. Тобто подумайте, можливо, про якісь креативні способи переміщення, відповідно, задавши певний клас. Ну, наприклад, натиснувши на кнопочку, ви переходите і у вас розширяється, можна навіть розширити цю панель, то текст розширяється і можна прочитати. Так, які є питання, будь ласка, задавайте. Так, таку коротку настанову я завершу запис, щоб можна було одразу залишити у відвідуванні і також на курси.